Шок, масовані атаки, скандали та прориви у науці. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможе Україна зупинити цю нову хвилю атак назавжди? У ніч на двадцять дев'яте жовтня російські війська атакували Одеську область, пошкодивши енергетичні та транспортні об'єкти. Одна людина постраждала, енергетики працюють над відновленням, а критична інфраструктура заживлена від генераторів. Ексмер Одеси Геннадій Труханов прокоментував підозру у службовій недбалості. Його та ще вісьмох осіб звинувачують у трагічних наслідках повені, що забрала життя дев'яти людей. Труханов посилається на стихійне лихо та заявляє про готовність надати всі документи. двадцять дев'ятого жовтня у Києві розпочався суд для обрання запобіжного заходу екс-голові «Укренерго» Володимиру Кудрицькому. Обвинувачення вимагає тримання під вартою з можливістю застави. Подальші деталі наразі уточнюються. двадцять дев'ятого жовтня у Хмельницькому ввечері двадцять восьмого жовтня пролунав потужний вибух у багатоповерхівці. Розглядаються версії газової суміші або детонації невідомого предмета. Двоє людей загинули, п'ятеро, включно з дитиною, постраждали. Дев'ять квартир зруйновано. Угрупування військ «Схід» двадцять дев'ятого жовтня спростувало інформацію про перебування ворога у Мирнограді. За їхніми даними, ситуація в місті та його околицях повністю контрольована силами оборони України, а попереднє повідомлення речника було обмовкою щодо Покровська. У тимчасово окупованому Сімферополі внаслідок нічної атаки дронів спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі. Ес бе у також підтвердила атаку на нафтобазу в селищі Гвардійське та знищення зенітно-ракетного комплексу «Панцир-два» вартістю близько двадцяти мільйонів доларів. Американська розвідка виділила чотири ключові слабкі місця Кремля, які унеможливлюють перемогу в Україні. Серед них непідготовлені резервісти, економіка на межі, неспівмірні втрати до перемог та технологічна перевага України. У ніч на двадцять дев'яте жовтня повітряні сили України знищили або подавили дев'яносто три ворожі дрони. Загалом ворог запустив сто двадцять шість ударних безпілотників, переважно типу «Шахед», з кількох напрямків, але українська протиповітряна оборона ефективно відбила атаку. Півзахисник Барселони Педрі вибув з гри через розрив м'язів лівого стегна. Він пропустить матчі проти Брюге у Лізі чемпіонів та Сельти, а також не поїде до збірної Іспанії. Педрі мав серію з п'ятдесяти трьох матчів поспіль. Антропологи виявили, що немовлята древніх предків людини, таких як Homo habilis та Homo erectus, вже при народженні мали характерні дорослі риси обличчя. Дослідження фрагментів черепів, датованих понад два мільйони років тому, свідчить про раннє проявлення видових особливостей.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!